Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, на цьому тижні ми з вами дуже багато говорили про одяг, так? Про те, який він, для чого він нам слугує, так? Які зміни відбулися в одязі зі зміною стану погоди і пори року. Так? Так. А ще ми з вами говорили про те, що за одягом треба доглядати. І сьогодні я пропоную вам послухати казку про те, що сталося з хлопчиком, який не хотів доглядати за своїм, не хотів вдягати свій одяг і посварився з ним. Хочете послухати? Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Малята, казка називається «Казка про те, як образився одяг». Був хлопчик Андрійко, він дуже не любив одягатися. Влітку у бабусі багато одягу вдягати не потрібно було, але взимку було холодно і вдягатися стало важко. Не хочу, не буду, не вдягну, кричав Андрійко та втікав від бабусі. Але одного разу дещо сталося. Андрійко з бабусею, як завжди, збиралися гуляти. Вдягни колготки, просила бабуся. Не буду, відштовхнув Андрійко бабусині руки. Чому? Засмутилася бабуся. Вони некрасиві, відповів Андрійко. А які колготки ти б хотів? Я хотів би зелені, як листя на деревах. Ось, сказав Андрійко. Та раптом колготки перетворилися на дві тонкі гілки, густо вкриті листям. Ой, що це? Здивувався Андрійко. Колготки, як ти й хотів, відповіла бабуся. Гілочки зігнулись та гучно луснули Андрія по попі. Ай, вони б'ються, злякався Андрійко. Але ж ти сам таки хотів, відповіла бабуся. А светр тобі таким теж не подобається? Не подобається. Він неприємний і колючий. А який ти хочеш светр? Я хочу, щоб він був м'яким, як пташиний пух, відповів Андрійко. Раптом светр махнув руками і перетворився на велику пташку. Пташка витягнула шию і спробувала щипнути неслухняного хлопчика за колінце. Ай, він щипається, злякався Андрійко. Але ж ти сам захотів такий светр, відповіла бабуся. А комбінезон ти вдягнеш? Ні. У нього забагато застібок. Я не люблю засовувати руки в рукава і ноги в штани. Я хочу, щоб він сам на мене вдягався.
За мить комбінезон ожив, загупав штанами, замахав руками. Чого це він? Запитав Андрійко. Ти сам такий захотів, відповіла бабуся. А черевички тобі теж не подобаються? Ні, у них шнурки, я не хочу їх зав'язувати. Я хочу, щоб вони самі налазили мені на ноги і щоб не було ніяких шнурків. За секунду шнурки, як дві швидкі змії, вилізли з черевиків та кудись поповзли. А самі черевички стали двома песиками, котрі звісили язички та почали настрибувати на Андрія і намагалися його вкусити. Ай, вони кусаються, злякався Андрійко. Але ж ти сам таки захотів, відповіла бабуся. А шапочка тобі подобається? Ні, прямо сказав Андрійко, вона погана, з помпоном, а я хочу, щоб у неї були вушка, як у ведмежатка. Зразу помпони стрибнули і, як м'ячі, пострибали за шнурками, а шапка перетворилася на вухату ведмедячу голову. І як загарчала, що тобі ще не подобається, невихований хлопчисько. Швиденько вдягайся, зараз усі речі такі, як ти хотів. Бабусю, заплакав Андрійко, я хочу, щоб мої старі речі повернулися. Розчаклуй їх, будь ласка. Як же я їх розчаклую, якщо ти їх сам такими зробив? Тільки ти можеш повернути їх назад. Колготки, светр, комбінезон, черевики, шапочка, закричав Андрійко, поверніться, будь ласка, до мене. Тепер я завжди буду сам вдягатись і не буду сперечатись з бабусею. Раз і зелені гілки перетворились у сині колготи Андрійка. Два зла пташка склалася на стільці охайним светром. Три комбінезон слухняно ліг поряд. Чотири звідкилясь приповзли шнурки, а песики більше не гавкали і перетворились на чобітки. П'ять яскравим м'ячиком застрибнув помпон на медвежатку голову. І вона знову стала Андрійковою шапкою. Ура! Зрадів Андрійко. Добрий день, мої рідні речі, ви такі чудові. Бабусю, давай вдягатись і пішли гуляти. Я обов'язково маю розповісти про чарівний одяг моїм друзям. Малята, сподіваюсь, вам сподобалася казка? Так. А скажіть, чому вона нас вчить? Так, щоб ми були охайними, не вередували і поважали, і берегли свій одяг. Так? Так. А чому ви такий зробили висновок? Що сталося із хлопчиком Андрійком? Він не хотів вдягати одяг. А яким би він його бачив?
Так, він хотів, щоб колготки були схожі на що? На гілочки дерев з листям. І вони перетворилися на це. Так, а далі светр. Він йому здавався колючий, тому він забажав, щоб він був легкий, як пух. І що сталося з ним? Він перетворився на пташку. Далі він не хотів вдягати комбінезон. Так, малята, бо це було важко, там багато застібок було. Так, і комбінезон затупав ножками, так, сам злякав Андрійка. Далі, а шапка чому йому була не така? Йому не хотілося, щоб на ній були помпони. А на що вона схожа повинна бути? На ведмежаткову голову, так? І ця голова заричала: ану вдягайся бігом, так, малята, злякався він. А чобітки на що перетворилися? Так, шнурки на змійки, а самі чобітки на собачок, які почали гавкати на нього. Так, малята, дивіться, яка історія з ним сталася. І що потім Андрійко зрозумів? Що це його одяг, який йому потрібний, так, малята? І він що зробив? Попросив вибачення в нього і сказав: будь ласка, шапочка, стань такою, як була, і светр, і колготки, так, малята? І він сказав бабусі, що давай скоріше вдягатися, і він розповість про свій чарівний одяг всім своїм друзям. Ось така історія з ним сталася. Так, малята, повчальна. Але ми з вами знаємо, що це казка, тому що в житті такого не може відбуватися. Але ми з вами знаємо й те, що в казці завжди присутня народна мудрість, так? І вона багато чому нас вчить. Я сподіваюся, що ви в мене всі охайні і з повагою і бережливістю ставитесь до свого одягу. Так, малята? Так. Тож, щоб з вами не сталося такої історії, я сподіваюся, що ви зробите для себе вірні висновки. Я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.